Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
I want to pay your attention here because
Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, який довів, що він є також відданим другом України. А зараз він йде у відставку, але саме час згадати найяскравіші моменти його співпраці та допомоги Україні, воєнної та мирної. З Джонсоном в Україні пов'язано чимало мемів та символів, наприклад, керамічні півники, як той, що уцілів у Бородянці, у будинку, розбомбленому росіянами. Вони стали справжнім раритетом, щойно такий сувенір подарували Борису у Києві. Джонсон став першим західним політиком, який не лише приїхав до Києва після того, як з півночі Київщини погнали російську армію, але також зважився прогулятися центром української столиці, де тоді ще було пусто і тривожно. І, як пам'ятаєте, багатьох киян тоді це вразило.
Я такий радий, Борис. <laughs> Forever Great Britain. Це це капець. Який я радий. Скажи, що, що ми вдячні будемо до кінця свого життя.
He said, Boris, that thank you.
Дякую.
Нажміть, дивіться. Борис. Я, я, я радий, я такий радий.
Борис Джонсон – король піару. Це вкотре доводять його фото і відео разом з українськими військовими. Щоправда, не в Україні, а у Британії, де бійці Збройних сил України зараз проходять тренування.
And that's part of a huge commitment we've made to train Ukrainian forces. Uh, we want to train about ten thousand of them over the next uh, four months.
А ще він виступив перед Верховною Радою із надихаючою промовою.
Всі військові експерти пророкували, що Україна впаде. А ваші селяни захоплювали своїми тракторами російські танки. Ваші пенсіонери виходили на дорогу і просто говорили в лице, в вічі, непарламентськими виразами зверталися до нападників. Це година слави України, що буде в пам'яті наступних поколінь. І про це переповідатимуть онукам і правонукам, що українці навчили цілий світ. Гармати і танки не можуть придушити нації, що борються за свою незалежність. Ось чому я вірю і знаю, що Україна переможе.
За півтора тижні до своєї планової відставки на День Незалежності України Борис Джонсон знову приїхав до Києва. Напевно, для того, щоб переконатися, що наші держави дуже рідні та схожі.
I just want to say a massive thank you to all the staff of Ukrainian Railways for what you're doing. I gather you're, you're called the Iron People, men and women of iron, uh, because of the, uh, because that's the, the trade that the, the industry that you that you work in. But I think it also reflects the, the, the spirit that you're showing and the spirit of Ukraine in standing up to the appalling aggression.
Лишається додати, що Джонсон має імідж експресивного політика, навіть дивака. Колись він вийшов до журналістів у Британії, що чатували під його домом з чаєм та у дуже неформальному одязі. А для України і після відставки він лишиться великим другом. Із іменем, викарбованим на алеї сміливості у центрі Києва. Політиком, який щиро вболівав за Україну і розумів важливість нашої перемоги для всього світу. Зрештою, Борис йде з посади прем'єра, але точно не йде з британської політики.
Thank you. See you later. Bye, everybody. Thank you. I want to thank everybody here and hasta la vista, baby. Thank you.